БезсмертіЄ. Прикарпатська письменниця Оксана Кузів презентувала свій 11-й роман. Авторка зізналася, передала книгу до видавництва ще у 2021-му, але зустріч із читачами відклала спочатку через карантин, потім через широкомасштабне вторгнення Росії.
Бо що є, то було вже воно. І що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. Біблія, Еклезіаста 3.
Цю цитату ще в 17 років Оксана Кузів помітно підкреслила фломастером і все життя над нею роздумувала. Аж поки випадок долі не підштовхнув її пірнути глибше в минуле, теперішнє і майбутнє. Про все це письменниця описала в анотації роману «БезсмертіЄ». Авторка зізнається, цю частину писати найскладніше.
Ця книга зовсім інша. Інша навіть для мене, як для автора. БезсмертіЄ – це навіть не художній твір, це частина мого життя, моїх здогадів, спогадів, снів, рефлексій, медитаційних, підсвідомих станів про мене первісно. Звичайно ж, з художнім домислом і баченням.
Коломия стала одним з перших міст, де Оксана Кузів презентувала свій 11-й роман. Випередила навіть рідний авторці Івано-Франківськ. Захід відбувся в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Коломия для мене от дуже така моя-моя. А цей музей, ну, це взагалі надих. Оце просто для творчої людини, як ота пожива, якою от ти хочеш попити і напитися, і трохи ще пожити тою аурою, тою атмосферою.
На презентацію роману «БезсмертіЄ» завітали друзі авторки. Серед них вчителька української мови та літератури ліцею номер 2 Людмила Слаба. З відомою письменницею вона познайомилася 5 років тому. В домашній бібліотеці має всі 10 книг Оксани Кузів.
З задоволенням їх читаю і перечитую, тому що вони всі дуже цікаві і дуже наснажують. Щось їй дає енергію. Вона дуже задивляється в небо до Бога. Бажаємо Оксані Кузів нових творчих досягнень, щоб вона далі творила і щоб ми приходили на презентації і слухали її.
Перед самим початком презентації в маленькій кімнаті музею починають доставляти крісла. Так багато охочих прийшли поспілкуватися з Оксаною Кузів. Сама ж письменниця каже, звикла довіряти Богу і нічого не планувати, особливо в воєнний час.
БезсмертіЄ. Біблія навчає нас, душа вічна. Амінь. Але про душу вічну дуже мало говориться у самій Біблії. І глибше пірнувши у знання Біблії, і глибше пірнувши, поспілкувавшись з людьми, які не просто є парафіянами або правлять просто у церкві, а занурюються у саме таїнство, я хочу сказати, що на сьогоднішній день я дякую Богові за те, що я відважилася. Безсмертя є. Просто про нього треба знати і треба вірувати у це.
Юлія Марциновська, Сергій Грин. Події НТК.